Будь-який іспит розпочнеться у вас з того, що ви приходите і сідаєте в автомобіль. Автомобіль, мало ймовірно, що буде заведений і потрібно налаштуватися. <clears throat> Річ в тому, що ви маєте саме основне зробити. Ви спочатку маєте себе зручно всадити і щоб ви все бачили. Спочатку налаштуємо ми висоту сидіння. Тобто в мене має долонь проходити над головою. Чітко? Чітко. Далі я маю доставати до педалей. Я маю мати змогу витягнути зчеплення до кінця і не тягнутися до неї. Раз, о, достаю, права нога на тормозі, газ, тормоз. Зручно. Далі я перевіряю дзеркала. Дзеркала, якщо у вас електрорегулювання, ви не зможете налаштовувати їх. Тобто в мене зараз регулювання не працює. Треба включити запалення. Тоді я налаштовую дзеркало і я не заглядаю в нього. Я сижу так, як я маю їхати, і налаштовую дзеркало. Одне і, відповідно, інше. Також треба не забути про кермо. Кермо теж налаштовується по висоті і по виліту. Тобто в мене повинна бути висота керма напроти мого підборіддя, і я повинен до нього доставати. Плечі не повинні відірватися. Раз я плечі відриваються, значить я повинен його розблокувати, і я його трошки потягну до себе і приспущу вниз. І далі знову фіксую. Все. Так уже краще, зап'ястя в мене падає. Аж тоді я можу пристібатися та заводимо автомобіль. Автомобіль, бачите, завожу з вижатим зчепленням. Екзаменатор вчіпить вам всі камери, проговорить текст, який має проговорити, і будете розпочинати іспит. Іспит у нас буде зараз про маршрут номер 3. Це один з недовгих маршрутів, його люблять, він нормальний, можна і перевірити знання, і не надто довгий. Будь-який початок руху розпочинається у вас з показчика повороту і з погляду. Неважливо, ви стоїте мордочкою до забора, попою до забора, ще якимось чином ви повинні включити показчик повороту, опускаємо ручник, передача, дивимося, чи немає нікого, і починаємо рух. В даному випадку я починаю рух від автодрому, тому що мені так зручніше. Далі. Ви повинні бути налаштовані, ви повинні бути готові до іспиту. Людина, яка не готова до іспиту, який сенс на нього йти? Тобто, якщо ви йдете на іспит і берете ще один якийсь талончик, що ой, я вдруг не здам, мені потрібно буде перездати, то ви лише робите гірше своїм колегам, тим, які теж приходять на екзамен, ті, які теж хочуть пройти іспит, тому що так цих талончиків не вистачає. Готуйтесь гарно до іспиту, приходьте і складайте.
Початок і закінчення іспиту у нас в Вінниці з території сервісного центру. Ось одні зелені ворота, інші зелені ворота. Вдень вони відкриті, там шлагбаум. Тобто вам скажуть або через перший, або через другий шлагбаум виїжджати. Перше, з чим ви стикнетеся, ось це перехрестя. По маршруту номер 3 дане перехрестя ми їдемо прямо. Зараз у нас дати дорогу, головна прямо і ліворуч, і також другорядна праворуч. В чому зручність зараз зробили? З лівої сторони намалювали нову розмітку і забрали всі автомобілі. Тобто в мене вже ось оглядовість. Зліва автомобілів нема, справа нема, спереді теж, і я поїхав. Тобто я проглядаю всі сторони, але спочатку ліво, право, потім спереді. Назустріч автомобілі можуть бути, можуть їхати, а головне, щоб вони не повертали через вашу смугу руху. Так, вони на головній дорозі, так, ви їм маєте дати перевагу в русі, але якщо ваші траєкторії не перетинаються, то яка різниця? Ой, дідусь, ти щось ти так виїжджаєш. Тобто ось такі ситуації теж мають місце на іспиті, і ви повинні на них реагувати. Ви як майбутній водій, який через півгодини чи на наступний день отримає посвідчення водія, повинні розуміти і зважати на всі фактори, які у вас є на дорозі. Тобто ви повинні вміти їхати, перелаштовуватися, розганятися, зупинятися, реагувати на всі подразники, які б у вас не були. Тобто, можливо, пішоходи, можливо, інші автомобілі, можливо, ось такі дідусі з велосипедами, які неочікувано виїжджають на дорогу. Він поперед поліцейську машину з маячками, байдуже, він собі, йому треба, він поїхав. Його не цікавить абсолютно нічого. Так само задайте собі питання, ви повинні вміти зупинятися, паркуватися, виїжджати. Тобто, якщо вам екзаменатор дає якусь задачу, це для того, щоб перевірити ваші знання. Для того, щоб ви могли показати, ви на екзамені повинні показати, що ви вмієте, знаєте і можете це зробити. І в цьому випадку вам тоді поставлять іспит складено. В даному випадку ми будемо повертати направо. По маршруту номер 3 на першому регульованому перехресті лише праворуч. Інших варіантів, інших напрямків руху у вас не може бути. Бачу червоний, сповільнююсь, гальма, щеплення, зупинився. Це цей момент, коли можна вимкнути передачу, відпустити щеплення, передихнути, відпочити для того, щоб ви могли далі продовжувати. Тому що якщо ви стоїте заряджені на щеплення, у вас нога просто замориться, рано чи пізно ви його кинете. Починаємо рух. У мене зелений, зліва, справа до мене ніхто їхати не буде. Тому я погляд вправо, пішоходів немає, сонечко світить. Пішоходів немає, і я виїжджаю. Хоча теж кину погляд вліво. Учням своїм кажу, дивимося в першу чергу туди, куди їдемо. Так, я кинув погляд вліво, але туди не залипаю. Нема нікого. Погляд в поворот і дивимося ту точку, куди маємо їхати. Їдемо головною дорогою. Головна дорога повертає наліво, показчик повороту, <laughs> продивився дзеркало на автоматизмі і повертаю.
Далі додаю газ і виїжджаю з перехрестя. Бачу, що в мене права смуга вільна, перелаштовуюся в праву смугу. Рухаюся я зараз близько 50 км за годину, вам на іспиті рекомендую їхати 40. 40 – це оптимальна швидкість для того, щоб вам складати іспит. Бачу перешкоду, буду її об'їжджати. Зазвичай після цього пішохідного переходу тут стоїть дуже і дуже багато автомобілів. На перехресті повертаємо праворуч, як ми бачимо, аж тут дорожній знак, що головна дорога праворуч. І відповідно обережненько головною дорогою повертаємо. Обов'язково з крайнього, відповідно крайнього положення на проїзній частині. Тут завжди, от просто завжди є перешкоди. Лівий показчик повороту, позаду бачу автомобіль, який мені інтенсивно моргає, що давай їдь. Добавив газу, обов'язково всі перелаштування з педалю газу, якщо спереді в мене немає ніяких перешкод. Далі бачу, що у мене права смуга вільна, ховаюся в праву смугу. Я і не буду створювати перешкоду для автомобілів, які рухаються позаду мене, і в той же час виконую правила дорожнього руху. Знову ж таки, рекомендація, їдемо 40. Повзти тут не потрібно. У нас вулиця широка, проглядається далеко, перешкод тут ніяких немає. Видихнули, дивимося далеко вперед і оцінюємо, що будемо робити далі. Тобто ви добралися вже сюди, кажіть, я молодець, ви молодець, ви вже доїхали третину маршруту. І продовжуєте далі. Тобто не потрібно здаватися ні в якому разі. Здалеку бачу, що в мене є звуження дороги з правої сторони, в мене попереджувальний знак, і відразу перелаштовуюсь в ліву смугу. Тому що права смуга закінчується, правої смуги вже далі не буде. Я не буду тягнути, коли у мене закінчиться, потім думати, а як це перелаштуватися, або десь там в кущах паркуватися, тому що немає куди подітися. Знак вибоїни, можемо швидко не їхати, але ми не повземо. Рух надто повільно заборонений правилами. Тобто, якщо ви рухаєтесь надто повільно і цим створюєте перешкоду іншим учасникам дорожнього руху, але як бачите, у нас тут рух інтенсивний, хоча це вечір, ви по-любому будете комусь створювати перешкоду. Це теж помилка на екзамені. Це теж робити так не можна. Тобто 20-25 км за годину ніхто не їде. Їдете близько 40, 35-40, плюс-мінус. Чому 40? Тому що верхня планка 50 обмеження. Вище 50 їхати не можна. Менше 30 теж не рекомендую. Пішохідний переход нема нікого. І проїжджаю далі. Екзаменатори вам по ходу іспиту можуть дати додаткові якісь задачі у вигляді зупинок, парковок, розворотів. Тобто вони вам назвали маршрут номер 3, але в межах цього маршруту може щось бути для вас незвичайне. Проглядаю пішохідний переход, немає нікого, і на регульованому перехресті ліворуч. Лівий показчик повороту, дзеркало, зміщаюсь в крайнє положення, дві смуги руху.
І бачу червоний, буду зупинятися. Права ножка на тормозі, лівою поки щеплення не чіпаю. Коли буду зупинятися, вижимаю щеплення і зупиняюся. Знову щеплення відпустив, передача виключена. Я відпочиваю. Це цей час, коли я можу відпочити. Тобто не потрібно стояти з вижатим щепленням. Ви знущаєтесь над своєю ногою, ви знущаєтесь над своєю системою щеплення. Якщо вам на автомобіль сервісного центру, автошколи і так далі байдуже, його відремонтують, то пожалійте свою ногу, тому що вона вам дякую не скаже. Зелений і відразу поїхали. Також йдуть пішоходи. На виїзді з перехрестя пішоходів потрібно пропустити. Як бачите, щеплення відпустив і газ теж відпустив. Мене автомобіль пригальмував. В даному випадку мені прийдеться вже зупинитися. Їдемо, їдемо. Тобто не потрібно постійно тримати це щеплення. Заїхав зразу в ліву смугу. Чому в ліву смугу? Тому що дуже часто тут в правій смузі хтось стоїть. Якби нікого не було, відразу перелаштувався. Так, проїхав перешкоду, перелаштувався і продовжую рух. Проглядаю далеко, бачу червоний сигнал світлофору. Я не буду газувати, не буду нікуди поспішати. Дивлюсь, чи в мене немає ніяких дорожніх знаків рух по смугах. Так як їх немає, я можу з будь-якої смуги їхати прямо. Десь тут, скоріш за все, вам вже отримаєте команду, перший світлофор прямо, на другому поверніть ліворуч. Також можуть попросити зупинитися. Тобто ви повинні подивитися, де можна зупинятися, де не можна. Але так як ми повертаємо наліво, лівий показчик повороту, автомобілі далеко, додаю газу і перелаштовуюсь. Тут, перед світлофором, коли я буду зупинятися, я не буду відразу вижимати щеплення, тому що щеплення лише заважає мені зупинятися. Тому що коли я відпускаю газ, автомобіль вже сповільнюється. Ножка на педаль тормоза, і я пригальмовую. Щеплення, друга передача. І зараз я відпущу щеплення, автомобіль ще пригальмує. Я спеціально зроблю різко, щоб це було видно. Раз, бачите, автомобіль аж застрибав. Чому він так застрибав? Тому що він почав гальмувати двигуном. Це педаль треба відпускати плавно, і він так і плавно вам допоможе догальмувати. Зупинився, включив першу передачу, проглядаю, чи доїхав я до своєї смуги. Ні, я не доїхав. Дотягну і дивлюся за зустрічними автомобілями. Чи вони їдуть, чи вони не їдуть, є, немає, як і на будь-якому регульованому перехресті. Так, даний автомобіль сірий буде зупинятися чи ні? Зупиняється, значить я їду. Тобто ви завжди на регульованих перехрестях робите зворотній від зустрічного. Знак 40. Важливо, дорога хороша, без ніяких лежачих поліцейських, бугрів і так далі. Тому тут важливо не перевищити швидкість. 41 вже буде помилка. Тобто по місту по всьому 51 – це помилка. Тут 41 – це вже ваша помилка. Тому їдете собі 30, 35, можете навіть до 40 не дублювати, не наближатися. Той знак діє до перехрестя. Відповідно, знову знак дублюється вам повторно.
Але тут уже у вас є додаткові засоби, які вас змусять знижити швидкість. Звісно, можна їх пролетіти, але краще пригальмувати, перейти на нижчу передачу і продовжити рух. А знову лежаче. Тормозимо, щеплення, друга, щеплення пустили і їдемо. Те, що ви переключаєте передачі, те, що ви збільшуєте, зменшуєте швидкість, користуєтесь щепленням передачами вчасно, правильно, ви лише покажете екзаменатору, що ви вмієте цим користуватися. Так, перешкоди об'їжджаємо обов'язково з показчиком поворотів і з поглядами в дзеркало. Це обов'язково. Ви повинні повідомити всіх, що ви будете робити, щоб всі інші водії це розуміли. І також подивитися, чи це безпечно, чи вас ніхто не обганяє, чи немає нікого назустріч і так далі. Далі ви отримуєте команду рухатись прямо. Дорога має певно свій ізгиб, певну свою геометрію. Але якщо ви подивитесь зараз на дорожні знаки, по дорожнім знакам ми рухаємося прямо. В даному випадку ми знаходимося на другорядній дорозі, головна прямо і ліворуч. Також є другорядна праворуч. І розміточка місце зупинки. Я пригальмую, під'їду до цієї розмітки, подивлюся, чи з вулиці Максимовича ніхто не заїжджає направо. Нікого немає. Чи праворуч ніхто не виїжджає, теж ніхто. А, їде БМВ. Бачите, що може бути? Тобто він рухався в моєму напрямку. Тобто це ви теж повинні реагувати належним чином. В даному випадку ніхто не по головні немає, права смуга зайнята, я відразу лівий показчик повороту і в ліву смугу. Тобто обстановка змінюється постійно і завжди. Перший автомобіль повертав, автомобіль БМВ поїхав в цю вулицю. Це дуже велика рідкість. Ви можете відкатати хоч всі заняття по маршрутах і можна цього ні разу не зустріти. Але потрібно бути до цього готовим. Далі рухаємося головною дорогою. Відповідно, включаю правий показчик повороту і зобов'язаний зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині. Перелаштовуюсь праву смугу, як бачите, їду третьою передачею. І так і на третій передачі пішоходів нема, добавив газу і всередину смуги руху виїхав. Не треба їхати у велодорожку. Але тут треба тримати темп. Не будете його тримати, вас почнуть обганяти на перехресті. На світлофорі повертаємо наліво. Наліво можна лише з лівої смуги руху. Знову я лише гальмую гальмами. Щеплення друга, щеплення відпустив і докочуюсь. Ми щеплення вижимаємо в трьох випадках. Завести автомобіль, переключити передачу і зупинитися. Я переключив передачу і їду без щеплення. Зупинюся перед стоп-лінією. Тому що даний білий автомобіль зупинився, надто мало виїхав на перехрестя. І для того, щоб я зараз не залишився посеред перехрестя, я краще стану тут і зачекаю. Він почав рух, і я теж інтенсивно починаю рух. Зустрічні стоять, я поїхав. Завершую маневр, можу завершувати на забороняючий сигнал світлофору. Дана вулиця Єдина вулиця, якою будете повертатися з іспиту. Іспит ваш ще не завершився. Ви повинні до кінця працювати, до останнього. Тому що є мінімальний таймінг 20 хвилин. Маршрут номер 3, він недовгий. Вам можуть запропонувати зупинитися, або сказати, бачите швидкість на знакові, або там ми проїхали знак, рухайтеся зі швидкістю, вказаною на знакові. І ви повинні вспомнити, що сам була рекомендована 20, треба їхати 20. Тому що той знак діє до перехрестя, тобто дія знака вже давно закінчилась. І це лише рекомендація. Також для того, щоб потягнути час іспиту, екзаменатор може вам запропонувати зупинитися або на ваш розсуд, тобто оберіть місце для зупинки та зупиніться, або зупиніться ось по праву сторону. В даному випадку я зупинюся ялинкою після магазину. Це буде найзручніше і найбільше на це потрібно буде потратити часу. Я завчасно пригальмовую, зменшую передачу, навіть можна на першу. І дивлюся, є в мене декілька місць. Я зупинюся рівно посередині. Я не стану ні біля чорного BMW, ні біля синьої Kia. Чому я так зроблю? Тому що, щоб мені було легко виїжджати. Виїхав, зупинився, можна ручничок, все, зупинка виконана. Далі отримуєте команду, що ми продовжуємо рух. Опускаємо ручник, задня передача і обов'язково показчик повороту. Обов'язково в тому напрямку, куди будете рухатись. В даному випадку я буду крутити кермо вправо. Чому я вибрав це місце? Тому що зліва від мене нікого не буде. Я можу відразу покрутити кермо. Якби хтось був зліва, я зобов'язаний був би виїжджати на прямому кермі. Так як я відразу покрутив кермо, я не поїду попою на дорогу 100%. Я залишився весь на парковці. Лівий показчик повороту, ліве дзеркало. Але тут мені прийдеться або заглянути в дзеркало гарненько. Бачимо навчальний автомобіль, але він не виїжджає. Я з лівим показчиком повороту. А, він буде паркуватися теж. Заглядую через плече, впевнився в безпечності виконання маневру і поїхали. Тобто, якщо ви прийняли рішення їхати, ви їдете, додаєте газу і їдете. Залишатися на тому самому місці не можна, не потрібно. І тут залишилось до кінця іспиту вже не так далеко. Дихаємо. Ви пройшли майже весь шлях, але не весь. Потрібно працювати до кінця, до останнього. Тому що можна завалитися і навіть на території сервісного центру. Ви можете видихнути, повністю розслабитись, коли ви вже приїхали, зупинились і далі нікуди їхати не будете. Бачимо знак, головна дорога повертає направо, зменшую знову швидкість, зчеплення, нижча передача. І буду помаленьку виїжджати. Я на головній дорозі, але головна повертає праворуч. Так як головна повертає праворуч, я повинен їм надати перевагу в русі, бо це для мене перешкода справа. Ще зменшую швидкість, дивлюся праворуч, чи немає нікого. Так і нікого немає. Бабушка куди йде? Йде прямо. Все, я переїжджаю через пішохідний переход і буду завершувати іспит. Вам чітко вкажуть перший ворот чи другий ворот.
З показчиком повороту першої передачі обережненько туди заїжджаєте, не потрібно там залітати. Тепер в самому низу там буде класне місце, я надіюсь, там буде декілька автомобілів, і ми там зможемо зупинитися. На території сервісного центру не видумуйте собі нових задач. Якщо вам не сказали паркуватися заднім ходом, якщо вам не сказали чітку межу, де треба стати, заїжджаєте і стаєте передом. Не придумуйте для себе якихось речей, які вам будуть на даному етапі важкі. Тому ви просто включили показчик повороту, знайшли зручне місце, безпечне, правильне, і зупинилися. І зможете отримати результат, що я вас вітаю, іспит складено. В даному випадку я зупинюсь ось тут. Готуйтеся, і у вас все вийде.